І так, всім привіт! Сьогодні, значить, у нас Opel Vivaro. Значить, що виходить? Получається, стало холодно. Треба було включити до кінця оцей круцик. Прокрутили до кінця. І видно, назад вже вертатися він не хоче. Тобто він раз. Ми його вертаємо, він назад вроді якби хоче і доходити, але пускаємо, і там всередині трос, скоріше всього, він не хоче заходити в ту своє посадочне місце. І так, в сьогоднішньому відео будемо дивитися, що не так. Ну і так, першим ділом підходимо зі сторони пасажира, там де ноги, відкручуємо цей саморез і відкручуємо цей. То у нас іде торкс на 20 і точно так само з другої сторони. Я думаю, це понятно. Далі чимось можемо підзадіти, або так як я просто так взяв, в цій часті потягнув ось до, і воно в мене вилізло. Виймаємо це і далі просто отак я теж оце потягнув. Ну, це можемо заправити доверху, щоб не мішало. Ну, а це вже можемо отак от, в принципі, і навіть повністю зняти. А, не знімемо повністю, бо кнопка мішає. Так, ну зняв я, звісно, цей кожух. Кнопку аварійки там просто там нащупали руками, нажали на оцей там фіксатор, і вона вийшла без проблем. І тоді повністю все можна достати. Якби. Через це і повернули тако бочком, і все достається. Ну, так як я і показував. Так? І тепер далі маємо один саморез і другий. Да? Але ці не чіпаємо, ось до саморез, який безпосередньо у нас кріпить. Він тут ось до. Відкручуємо його. І може, в когось ще буде там вони ще, я не знаю. Мені кажеться, що там десь у мене ще один був, але має бути, але він є зломаний. Ну, коротше, достаємо. І далі зараз покажу. Далі просто беремо так і раз. І виймаємо. Без всяких проблем. Перевертаємо і дивимося. Так, ну і тепер ми добралися до самого основного. Значить, є наш переключатель, який хоче вертатися назад, постійно вертається назад. А що тут виходить? Тут наступним чином. Да? От ми бачимо, ми включаємо на холод, а трос просто-напросто отак вигнувся, вигинається і назад не хоче йти. І так, що нам зараз треба зробити? Нам треба його звідси вивести для початку, так? От, виводимо його звідси. Ну і треба його порівняти. Треба взяти пласкогубці і зробити, щоб він був рівний. Це раз. То, що треба нам, а по-друге, треба, я думаю, сюди трошки капнути всередину масла. Ну, це моє мнення, звісно, дивіться. Якщо хто не згідний з цим, пишіть в коментарях. Я буду зараз рівняти. Отак вирівняю і постараюсь зробити його. Я, звісно, поначалу вже думав, що щось зламалося. Тут серйозна поломка, а тут якби загнувся все на все трос. Ну, звісно, це вже не від доброї житті загнувся, але, тим не менше, можна ще відремонтувати.
І так, трос я вирівняв, в принципі, ну просто без плоскогубців, руками просто гнув і все, випростав. Так, але щоб його сюди вкласти, треба його звідси вкладати. Так не вийде. Треба, значить, зняти. Є ось така защолка. Треба з нею дуже акуратно, щоб не зламати її. Тому що якщо зломимо, трос фіксуватися не буде. Так, вивели. Тобто, от вона, можете ближче побачити. Якби отак її вищолкуємо і достаємо. І далі що робимо? Далі вставляємо сюди, вставляємо туди і ставимо назад обратно все. Отак, як воно стоїть. Обов'язково, щоб воно сіло до кінця. Прижимаємо, бо якщо відпадеться, то треба буде чимось мудрити, там притягувати стяжку якусь або ще чимось. Все, і трос на місці. І тепер пробуємо крутити. І бачимо, дивіться, бачите, він вже стає трошки дугою, да? Але працює. Але я вам скажу так, що я зробив, чесно. Якщо просто вирівняти, він точно так само стає опять дугою і опять не хоче. Значить, що я зробив? Я трошки йому даю упор, якби таку ізгиб в цю сторону. Чуть-чуть в цю сторону. І виходить тоді, якщо нам треба тоді толкати, у мене він ізгибається в ту сторону більше в основному. Через то я згинаю чуть-чуть в цю сторону. А ще лучше, якщо так розібратися, лучше розібратися з цими положеннями. Всегда нам треба, щоб дуло на стекло. Иногда треба, щоб стекло і в салон. І всегда люблять, щоб на ноги йшло, да? Положення ноги і в лице. Последнє положення просто чисто в лице. Просто щоб дуло на... Я думаю, що просто саме последнє положення лучше просто, ну, не включати. Якщо ви вже трос там має таку склонність ізгибатися, то лучше просто не включати. Я думаю, цього достатньо, да, положення, щоб дуло на ноги і дуло якби в салон. І при цьому длина троса якби не дуже велика така і якби нормально, абсолютно, навіть якщо він вже і подуставший, такий як в мене, то все одно буде якби, ну, работать. Тобто, ну, реально бачимо, що все працює, да? Ну і тепер зараз ще пару моментів зніму, як там його зібрати до кінця. Бачите, все одно, якщо до максималочку ставлю і раз, і трошки все одно прогибається. Ну, а в общем-то я останнє положення не буду включати, тому що воно мені просто не потрібне і буде отак, в принципі, працює. Так, ну і коли вже точно удостовірили, що у нас все працює, все переключається, значить далі що ми робимо? Як його сюди вставити? Тому що я теж спочатку трошки погрався, поки поняв. Заводимо його так добре до ключа туди. Так, далі випускаємо цей кабельок, що йде на аварійку. І отак должно у нас упасти От ми бачимо, да? Лінія пішла, і отак воно на місці. І далі закручуємо, де той наш саморезик там. Якщо у вас ще другий є, то ще й другий там. І, в принципі, я думаю, далі що? Чіпляємо той кожух, я думаю, це вже кожух чіпити саме проще. Просовуємо через цю. І їздимо, радуємося, переключаємо. Якщо даний ролик вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки, відео ще буде. Всім вдалих ремонтів.